А ми продовжуємо наші прекрасні туніки, і я навіть тікаю в бік. Тихенько стій, моя маленька, зараз поїдеш в Жмеринку. Ну що, мої пані та панове, мої дівчатка, любі мої подружки, мої дорогесенькі красунечки, вже понеслися замовлення на наші туніки. На мені моя туніка Аніса. А ви собі, будь ласка, замовляйте. Ось у нас такі новинки кашемірові знову під'їхали. Дуже класні реглани. Ще раз повторіть, хто? Анна Михайлівна. Ви знаєте, що я вас люблю, Анна Михайлівна. А чого? Бо у нас з вами класний смак. <laughs> Я просто, от, чесно кажучи, дівчат, от якщо ви нас зараз слухаєте, там маякніть якось так, щоб ми там по цим мережам відчули друг друга, Анна Михайлівна. Я вам скажу так, я так насолоджуюсь, я так кайфую від цієї туніки, що я вже думаю, так, мамі, бо мама моя зараз буде їхати якраз е, трішки на відпочинок в санаторій в Карпати. І я думаю, так, мамі така туніка треба, мені треба така сукня, і ми вже, знаєте, і вже, я не знаю, чи там ще щось лишилося, тому Анна Михайлівна, дуже у вас, до речі, гарне ім'я. Анна Михайлівна, мені подобається. І, і будьте щасливі, добре, і хай в Україні буде скоріше мир і так далі, так далі, що не можна казати в прямому ефірі. Ну, але всі все знають. Ось, тому, будь ласка, зараз у нас ось така новинка. Це як я була на концерті, у нас зараз на В Д Н Х, ну, багато влітку взагалі дуже класних заходів, так, там купа молоді, виходять на двір, там діти на роликах катаються, збивають з них. І е, виступала Руслана, співачка, так, і вона каже, от я зі сцени матюкатися не буду. І тут вся оця толпа, знаєте, натовп по цей, ну, але ж каже, але ж всі ми все розуміють. Всі все розуміють. Тому просто мовчки е, я продовжую, знаєте, з цими, з нашими думками в унісон. Ну що, ось така красива туніка в нас зараз. Навіть це реглан, так? Це не туніка, тому що вона недовга. Це не може бути туніка, це дуже красивий реглан. Дівчата, кольори неймовірні. Колір буде також сюрприз. Але які вони гарні. От добре, що в цьому випадку колір сюрприз. Я вам поясню чому. Я б, чесно кажучи, з цих трьох я б сама не вибрала. Вони мені всі подобаються. І ця біленька, і ось ця, е, яка ти, ти м'ятна, так? Дуже красива. І ось ця така ніжно-пудрова також я би навіть не вибрала. А Бріана е, тоді вибере за вас, скажімо так, доля, і нехай доля для вас обере найкраще. І вони дійсно прекрасні. Ця кофта Бріана, красивий жіночий реглан. Хоча, ну, чоловікам навряд чи, але якщо ви чоловіки, вам дуже приглянулось, я вам чесно скажу, тисяча п'ятсот початкова ціна, дзвоніть.
Я інколи заходжу, ну, в магазини, де і чоловічий, і жіночий одяг, там, наприклад, одного бренду. Так, є жіночий відділ, є чоловічий. І я така, знаєте, а я так просто загляну, а я просто подивлюсь, а що там в чоловічому відділі? Може, я для себе знайду якусь класну футболку або сорочку маленького розміру. Чому би і ні? Якщо воно мені подобається, на ньому написано, що воно чоловіче, то що я не можу собі його купити? Звісно, можу. А хто мені заборонить? А ніхто, бо ми українці, і нам ніхто не буде диктувати, що нам робити. Ніколи в житті. А от ціна падає тисяча триста гривень на нашу кофту Бріана. Дівчатка, це машинна в'язка з кашеміром. Вона дуже приємна до тіла. Знову ж таки, цей наш славнозвісний кашемір, котрий такий приємний, такий лагідний, взагалі нічого не кусається. А отак, якщо ви до щічки перекладете на новій пошті, так, ви відчуєте максимально цю ніжність. Тобто тут ми от потрогали, це зрозуміло, так відчули. Прикладіть до щічки. О, прекрасно. Колись мені мама, мама в мене, до речі, класно в'яже, вона такі там шедеври вив'язує взагалі. Раніше в'язала мені там з сестрою, а зараз в'яже все онучці, моїй племінниці. тисяча дев'яносто дев'ять гривень. І вона мене навчила обирати пряжу, хоча я там до кінця ще не зв'язала жоден шарф. Але ми про це забудемо. Добре? Я ж багато працюю. І вона каже, перекладай пряжу до е, щічки, щоб відчути ніжність. Оця штучка, ось ця Бріана, вона максимально ніжна, максимально приємна. Просто відчуєте цей кайф, цей насолоду дотику і тепла. Розмір сорок вісім п'ятдесят чотири, він універсальний. Е, бачите, е, який іде реглановий дуже красивий е, рукав. Рукав іде три чверті, зверніть увагу. Він тут, він не пришитий, він суцільний, так? Тобто це е, правильна така в'язка з суцільним реглановим рукавчиком. тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Зараз от я тримаю її за руку, цю Бріану, знаєте, і, і мені одразу хочеться в Одесу. І ось ці літні вечори, вже літо закінчується, так, якраз е, м- біля моря. Хай там буде мирно і тихо. І мені прямо ось ця Бріана підказала, а вдягнула б ти мене, Свєта, на море. І я вам скажу, я розмір сорок сорок два, маленька худенька, всі мене хочуть нагодувати, і, але знаєте що, в мене своя їжа. <laughs> І я б на, на себе надягла з задоволенням, тому що на мені Аніса, вона взагалі п'ятдесят восьмого розміру. Уявіть собі, вона велика, але я її підперезала. Я, знаєте, ми ніде не пропадемо. Українська жінка, ви знаєте, вона завжди знайде вихід з будь-якої ситуації. От ви подивіться, на що ми спроможні. Три з половиною роки е, вже цю заразу переживаємо.
І е, навіть якщо ви менша, так, вам буде також дуже красиво, вам буде дуже гарно, тому що загалом ця кофта регланова така, так, оцей регланчик, він має універсальний розмір. Подивіться, як вона класно тягнеться. Подивіться, подивіться, це ж е, якась індустріалізація, бачите? Здається, наче тут якісь такі цікаві хмарочоси намальовані. Ну, давайте подивимося ще ось цей пудровий колір. Мені дуже подобається, дуже ніжно виглядає. А ви дзвоніть нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Гляньте, який класний малюнок. Давайте я вам покажу спинку. Ось так виглядає наша спинка. Зараз я приберу всі, е, так. А, а у нас тут, дивіться, я вам навіть хочу зачитати, в мене є е, склад тканини. шістдесят п'ять відсотків бавовна, котон, двадцять п'ять відсотків шерсті і п'ятнадцять відсотків віскози. Дівчата, тому прати лише руками сто відсотків натуральний склад. сто відсотків, зверніть увагу. Так, тобто тут навіть немає ніяких примішок, домішок синтетики. шістдесят п'ять відсотків бавовна, двадцять відсотків вовна, шерсть і п'ятнадцять віскози. Це все натуральні складники. Це преміум якість, бачите, преміум якість. Ну, дійсно, якість дуже розкішна і тисяча дев'яносто дев'ять гривень, дівчат, це взагалі просто ціна от, брати і бігти. Ну, от чесно. І такий регланчик, якщо ви будете його, я вам зараз розкажу, як прати. Якщо ви будете його прати правильно, ви його попрали в гелі, так, просто розвели гель у водичці теплій, тридцять градусів. Дивіться, щоб вона отут, ну, знаєте, як міряти. Витягнули, він трішки стік. І найкраще можете його легенько-легенько, знаєте, так притиснути, щоб зайва волога. І розкласти його на якесь покривало, а зверху на покривало покласти простирадло і розкласти його по формі, щоб кофта не розтягувалась. Так як тут є вовна і віскоза, а вона від гарячої води може стягнутися, ви знаєте, то вже розтягнути її буде дуже важко. Тому дивіться, якщо при правильному догляді ваша Бріана буде вам слугувати дуже довго. Просто ви його трішки відтиснули воду і викладаєте, так? А потім вона десь так полежала, годинку-дві, забрала в себе воду, можете змінити там простирадло, так, або вже розкласти на сітці. Але найперше, коли вона ще дуже багато в ній вологи, так, щоб вона лежала на рівній поверхні, щоб вона не розтягувалась, так, тобто, щоб волога не тягнула оцю нитку, тому що це машина в'язка, і вона, це в'язка все-таки, вона дуже акуратна, так, і щоб вона не розтягувалась. Так. Просто на рівній, рівній, рівній поверхні. Так, і е, по параметрам такі в нас параметри. Отже, Е, в нас розмір універсальний сорок вісім п'ятдесят чотири, об'єм грудей сто чотирнадцять, а довжина шістдесят два, дівчатка. сто чотирнадцять об'єм грудей і довжина шістдесят два. І ще раз вам показую цей розкішний реглановий, просто, ну, ну дуже гарна річ, дівчатка. Подивіться, який реглановий рукавчик гарний, як він гарно виглядає, як він красиво взагалі буде сидіти вам на ручці, уявіть собі, боже, ну це взагалі, оцей ніжний такий манжетик один на один, англійська в'язка, дуже красиво. І, і зверніть увагу на комір, так, також англійська в'язка один на один, дуже гарний. І ось ця сама база, е, база, зараз я вам скажу, темно-темно-синя. Крім того, що в мене зір поганий, я ще й не дуже сильно е, так, е, бачу розбіжності в кольорах. Темно-синя база, так, і зверху світлий колір. Дівчатка, колір буде сюрприз для вас, ще раз нагадую, і замовляйте нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Ми вирушаємо далі, а ви залишайтеся з нами.